Куди влаштовуємо в Литву? Е, Зустрічаємо в Маріамполі вас. Які вакансії? Е, Виготовлення м'ясних делікатесів міста Таураге. Провірене, перепровірене, відправляв багато людей, гарні відгуки, купа відгуків на YouTube, на YouTube, в TikTok і так далі. Е, Виготовлення м'ясних делікатесів місто Рокішкіс. Там колбасний цех е, аля, там вони крутять колбаси, вижимають, упаковують і так далі. Риба, хек, Клайпеда, теж жінки працюють, є купа відгуків. Є вакансії з організованим виїздом зі Львова. Зачитую. Е, Ві- Під Вільнюсом в Радоміні о, м'ясокомбінат, е, виготовлення м'ясних делікатесів, звішування, стікеровка, упаковка. Коротше, м'ясокомбінат провірений. Упаковка обработаної риби. Виїзд зі Львова на наступний тиждень. На м'ясокомбінат в е, Радоміні на наступний е, тиждень виїзд. Є упаковка журналів, є упаковка крабових паличок, є упаковка сирних паличок. Всюди організований виїзд зі Львова. Є там, де ви їдете просто напряму, ми вас в Маріамполі зустрічаємо, так дешевле. В будь-якому случае ми вам підберемо роботу. Особливо в дефіциті мужчини, чоловіки. Зараз е, пустили виїжджати до двадцяти двох років. З вісімнадцяти можна вибирати, собирати посилки в Литві, мовного бар'єра немає. Можна деревообробний цех, можна риба, м'ясо. Всюди треба чоловіки, можна меблева фабрика. Е, Дзвоніть, влаштуємо, Литва набагато простіше, ніж Польща. Мовного бар'єра нема, житло дешевше. Е, і для людей от полегше, полегче туди їхати, ніж в Польщу, в Чехію. Дзвоніть е, за номером, який я залишав в шапці профіля. До нових зустрічей.